Транслювати свою думку, щоб е, антикорупційні органи в нашій країні е, діяли, діяли самостійно, автономно і не керувались ніким. Їхні дії могли бути максимально дієвими.
Дякую. У вас написано, що ми це вже про це проходили. Можете прокоментувати, чому ви тут? Прошу?
Не буду вам нічого коментувати, бо це історія.
А чому ви не хочете цього прокоментувати? Мені видається, це фантастичний протест. Дивно, що ви не хочете цього прокоментувати. Чи могли б ви прокоментувати, що особисто вас спонукало сюди прийти?
Громадянська позиція. Ой, я перепрошую.
Ні, ні, це, це стрім просто. Ви так і кажіть.
Громадянська позиція. Я була студенткою, коли почався Майдан, тому за ці одинадцять років ми маємо не відступати. Це дуже велика ціна за те, що ми могли стільки хоча б отримати демократії, треба її не відпускати.
Дякую.
Вето на закон!
Дівчата, а могли б ви прокоментувати, чому саме ви тут? У вас плакатик «Ні повернення до часів Януковича».
Вероніка, я думаю, зможе.
Так, ну, власне, я тут, тому що виступаю проти законопроекту, ухваленого сьогодні Верховною Радою, який обмежує фактично незалежність антикорупційних органів, як НАБУ і САП, і ставить їх під підпорядкування генпрокурору, який, власне, призначається президентом.
Дякую.
Друзі, на жаль, в мене десь пропала кнопка розвернути в іншу сторону. Друзі, о, знайшла я цю кнопку безпосередньо. Що можу вам сказати? Я в абсолютному захопленні від тої кількості молодих людей, які зараз є тут на місці. А можливо, хтось може краще прокоментувати, можливо, хтось відмовляється коментувати, але те, що молодь сьогодні у літній вечір просто взяла і вийшла, щоби сказати своє слово, так само, як колись виходили в зимові вечори на Майдані Помаранчевому чи під час Революції Гідності, або, зрештою, можна згадати і революцію на граніті. Це, це є дуже важливо, тому що з молоді починаються рушійні справи. Тут бачимо багато картонок з дуже недобрими гаслами для Зеленського. Він буде повним ідіотом, якщо підпише цей законопроєкт. Сьогодні спілкувалася також з представниками Євросоюзу. Вони, чесно кажучи, в тотальному шоці, як можна за один день розвернути країну від Європи до Московської Федерації. І я не знаю, який буде результат цього протесту сьогодні, але насправді це дуже важливий сигнал, тому що дійсно від ковідних до ковідних часів вже не було жодного такого великого виходу, крім як ми ходили під суди з Петром Олексійовичем. Але це коли вийшла молодь, Це зовсім щось інакше, і це дає надію для нашої держави.
Беспорядки в країні, на напряжение. Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон!
У вас дуже промовистий плакат, що русня вбиває, влада добиває. А прокоментуйте, що спонукало саме вас вийти сьогодні в цей літній вечір, зрештою.
Прошу, не чую.
Що спонукало вас вийти сьогодні в цей літній вечір?
Ще раз. Мене спонукало те, що про це не можна мовчати. Якщо про це мовчати, це значить погодитися з цим рішенням, просто ліквіда- ліквідувати ці органи, і це веде до авторитарності у владі, і жоден поважаючий себе українець не має права не вийти і не висловити власну думку, тому що якщо ми сьогодні не стоїмо і не кажемо, то чим це краще за Росію?
Дякую.
Далеко їхати, далеко.
Зарядив?
Добрий день, можна з вами сфотографувати?
Добрий вечір. Звісно.
Я вас дуже люблю і поважаю.
Дякую.
Дякую вам за те, що ви робите.
А прокоментуйте мені, будь ласка, чому ви сюди прийшли? Що вас спонукало?
А ви знаєте, я не розумію, чому Д Б Р не займають, да, і чому вони роблять все, що хочуть проти опозиції, переслідують всіх, а е, НАБУ і САП е, вони чомусь е, на них нападають. Хоча нічого НАБУ і САП поганого не роблять.
Ну, ну вони зачепили тільки друзів президента.
Тому мені не, ну, мені це дивно. Мене, мені це дивно, що коли йде законно все, то чомусь не подобається. Мені взагалі не подобається все, що у нас в країні е, відбувається. Ну, і я не голосувала за Зеленського, це не мій президент.
Дякую. Друзі, це безпосередньо сходи, якими можна підніматися до адміністрації президента. Трошки стрімлю, дуже поганий був зв'язок. Привіт добрим людям, привіт, привіт.
І тут молодь стоїть безпосередньо на цих сходах.
Мені система, що працює проти мене! Нахуя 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 мені система, що працює проти мене!
Ну, бачите, молодь то є молодь, молодці. Якщо до Зеленського з цензурними словами не доходить, то можна так, щоб він зрозумів.
Що працює проти мене?
Нахуя мені система, що працює проти мене? Нахуя мені система, що працює проти мене? Нахуя мені система, що працює проти мене?
За нашу свободу покажем, що ми браття козацького.
Ну так на нормальна техніка.
Гей!
Проектором висвітлили на театрі Франка вето на закон. Прекрасно. Ще би таке саме зафігачити на офіс. Привіт, рада бачити. Хто би думав, що мене полюблять на вулиці.
Рома, я не знаю, я не написав.
Друзі, в мене помало сідає телефон, так що зараз буду змушена припинити трансляцію. Хто є зараз в Києві, я вас дуже прошу, доєднуйтеся, тому що це є надзвичайно важливо.
Вето на закон!
Ось ці неймовірні люди.
Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон!
Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон!
Вето
Я, друзі, вас дуже всі прошу, хто дивиться цей стрім, хто є в Києві, хто може під'їхати, всі під'їжджайте до театру Франка. Тут поближче, тут насправді атмосферно, і сьогодні тут має бути кожна людина, якій не начхати на свою державу.